24 тисячі доларів. 24 тисячі доларів ціна цього комбайна. 24 тисячі доларів його ціна. Десь чоловік 15 ще має подзвонити мені, спитати, яка ціна, або написати. Розкажу трошки про цей комбайн, а не тільки про його стан. Він продається, але просто що це за модель, це 975-й John Deere. По потужності це рахується те саме, що 1075 або 1177 перших років випуску. Його такий самий двигун, 150 коней, шестициліндровий з турбіною. До комбайна конкретно цього у нас іде жатка 4,8 метра, чистий захват, з ріпаковим столом і з прицепчиком. Цей комбайн може молотити кукурудзу вже з шестирядковою жаткою. Він її спокійно чувствує, типу, все добре буде. Я думаю, що ще сказати, 5 соломотрясів йому, широченний барабан. Продуктивність цього комбайна дуже висока. Хто знає, типу, що таке 1075 і що таке 1177, оце воно те саме, просто воно старіше по рокам рахується. Але і ціна за таку продуктивність дуже класна. Колеса в комбайні, далі вже пройдемося по стану, ходи, покажу. Колеса передні геть повністю як нові. В їх тріщин немає. Ні збоку, ні тут, вони повністю нові. Задні колеса так само у нас. По колесам в прицепчику так само, що праве, що ліве, геть всі по кругу ідеальні. Ріпаковий стіл, як я казав, є ця вертикальна коса, ділителі все є. Шнек у нас ціленький, не варений. Все в оригіналі тут. Бачите, нічого не гниле і ще на всю ширину жатки у вас от додатково є комплект запасних пальців. Считайте, от собі знімете, кому не треба ріпаковий стіл, буде у вас оце все запасне. І прижимні. Той стол, звичайний, типу від жатки теж, бачите, не гнилий. Оці лижі не злизані. За комбайном дивилися. І дивилися за їм добре. Оцей елеватор у нас. Зараз покажу. Як бачите, отут нічого не протерто, не прогнивше. А сам елеватор, він уже короб весь повністю замінений на новенький попереднім власником. Я дивлюся, і зірочки новенькі, і цеп новий, і лопатки всі ці нові. От показую, бачите, він ще навіть краска не витерта там повністю. Це все новеньке. Тобто грошей на його не жаліли, комбайна не срали отут. Оті латки такі неакуратні, як обіз'яна якась. Ремінь на барабан, бачите, ідеальний.
Тут зірочки, це все супер. Салінблоки ці не потріскані. Тут у нас нічого не вдарялось. Там також все ціле. Бак, не пам'ятаю на скільки літрів. Я потім гляну, напишу, я в відео вставлю, наскільки він там літрів. Січкарня у нас на плаваючих ножах. Ножі всі ідеальні, протиріжучі ціленькі. Залізу наверх. Тут вам покажу це все убранство. Так, 5 соломотрясів, як я й казав. Дивитесь, як витерта красочка йому всередині. Тут теж все гарно. Двигун теж працює дуже гарно йому. Диму на йому немає. Саме такої його вже пару раз заводив. Ніде не підтікає, турбіна не свистить йому, працює гарно, тут все сухеньке. Такий бункер. Полізу ще на ту сторону. Щось покажу вам. Є, бачите, на ця косогон цей на звичайну типу жатку. І є оця довша херня сюди до ріпакового стола. Колеса показував, дивіться, які печі. Ідеально рівні. Зуби не злизані. Два циліндрика на жатку сухенькі, не підтікають. Грохот там не гнилив йому. Бачите, все чітко. Коробка не гуде. Похила камера, теж планочки всі ідеально рівні. Цеп теж, бачу, суперовий. Не перетертий, нічого, не люфтить. Це колесо так само в ідеалі, воно повністю нове. Гідравлічна труба, вона на будь-який зерновоз достає. Так, подержи на Сашик. По варіатору. Ремені, бачите, суперові, і їх не гризе, нічого, все нормально стоїть. По цьому нижньому так само добрий ремінь ще. Ну, старенький, але він дуже добрий. Не потрісканий. Тут чотирьохручейний привід іде, теж ремінь супер. Тут теж супер. По ремням, коротше, все класно, і тако по подшипникам. Дивлюсь, ніде розсипаних немає. Що ще сказати? Ну і нічого не гуде. Давай, Саша, бо зараз вдаришся.
Балка ціленька. Соломотряси теж в йому все бомба знизу, ніяких слідів ремонту по їм немає. Резинки ці всі, як бачите, теж власник не прогавив, все обслуговував. Вони не дубові, типу, плотненько прилягають, тобто втрат зерна тут по їм не буде. По решетам все регулюється. Поварених планок тут немає, і вони тісненькі, геть, ну дуже, взагалі люфту немає, навіть долі міліметра немає, все дуже тісно. Тут так само все суперове і все регулюється. Далі по соломотрясам тут я питаюсь ворушити, люфту нема. Дивіться, вироботки на соломотрясах немає. І ці дерев'яні підшипники ще з цими бумажками, навіть не одна, а дві. Бо воно типа з часом ти їх піджимаєш, коли витирається цей підшипник. Тобто тут і це все як нове. Є лампочка, є якісь тут схеми по освітленню в комбайну. Все працює. Всі лампочки працюють, вентиляція в кабіні заводська. Не дуйчик, а іменно вентиляція. Тобто циркуляція повітря є. Такий от у нас бункер по кабіні. По кабіні навіть працює радіо. Йому зараз візьму, ставлю чисто показати. Ладно, не верещи. Вентиляція, це все. Десь як воно там включається. А ось, працює. Все працює. І всі лампочки працюють в ньому. Зараз і запустимо його. Так, тут газу давати не треба. Побачили, як запустився. Вам щоб генератора возбудити. І зараз цей включимо спочатку молотарку. До речі, там ніхто не лазить по тим комбайнам. Гляну секунду. Добре, включаємо. Так. Газу дам на всю.
Так, вигрузка труби теж все працює. Отак. Може, якраз якогось щура витрушу трохи. Коротше, кому цікаво, дзвоніть, бо, як я вважаю, це супер варіант на ці гроші. І хто шукає собі комбайника, то по-любому приїжджайте, подивіться його, провірте. Якщо мені не вірите так на відео, подивитеся все, вам 100% сподобається він. Це дуже класний варіант. Зараз я на йому проїдусь, покажу, як він їде. Тормозав йому все, коротше, є. Ну, повністю, повністю справний комбайн, все супер.